Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити про допомогу тим хлопцям і дівчатам, які боронять нашу країну, завдяки яким ми сьогодні продовжуємо працювати і в цій студії теж, і які постійно потребують цієї допомоги. Знаєте, згадуємо перший рік повномасштабного вторгнення, другий, мабуть, так. Більш активною була допомога всіх, вона надходила більш активно, і звісно, що її завжди було недостатньо, але все ж таки, повторюся, вона була більш активною. Зараз, чим більше часу проходить, тим е, ем, повільніше ця допомога надходить, а між іншим, нашим хлопцям і дівчатам там вона все одно актуальна. І звісно, що хотілося, щоб долучалися не лише пересічні громадяни, хотілося, щоб долучалися і представники влади, і, власне, сама влада, тому що ну, це ж наша спільна країна, спільна війна і спільна має бути боротьба. Це було правильно, так? Гроші на Збройні Сили України. Таку назву має акція, яка проходить в Одесі вже два роки поспіль. Учасники цієї акції приходять постійно до мерії і хочуть отримати відповідь на питання. Ну, власне, куди йдуть гроші, яка допомога надходить Збройним силам України, і потребують відповідати чесно, як воно є, і хотіли б більше прозорості для того, щоб повідомити про це все і нам з вами. Чи відбувається цей діалог із представниками влади? Чи спілкуються представники влади із учасниками акції «Гроші на Збройні Сили України»? Сьогодні про це будемо говорити в нашій студії Вікторія Кучурка та Марія Калмикова, учасниці акції «Гроші на Зе Ес У». Вітаю вас, пані.
Вітаємо. Вітаю.
Дякую, що прийшли. Знаю, що ви туди ходите настільки постійно, знаєте, ну от постійно, тому що немає відповіді на головне питання, власне. Я правильно розумію?
Ну так.
Немає відповіді на питання, куди йдуть гроші, які суми йдуть. Тим більше, що ми а, чуємо від представників, від взагалі від влади, звіти, що Збройні Сили України постійно підтримуються, а, в тому числі і представниками місцевої влади. Нічого я не переплутала, все вірно? Так вам відповідають?
Ну так, якщо коротко, так. Так відповідають, але хочеться прозорості та підзвітності в цих питаннях, тому ми продовжуємо виходити.
До вас приходять, виходять задля того, щоб відповісти на оці ваші питання.
Ну, ситуація така. З нами намагаються комунікувати, особливо в тих випадках, коли немає можливості цього не робити. Наприклад, коли ми приходимо під, ну, до того, як починається сесія міськради, або якщо ми вже там так допекли, що треба з нами якось там вирішити, поговорити це питання.
Угу.
Або випадково, як от і вийшло це останній раз, коли Державне свято День підняття прапора, воно співпало з річницею, ну, по-перше, з суботою, коли ми приходимо, тому що багато з нас працюють і працюють, заробляють гроші, платять податки, приходять е, в свій вихідний день.
Угу. У свій вихідний день, власне, так?
Да, е, всі, навіть коли мені не хочеться йти, я весь час згадую, що мій єдиний син четвертий рік на фронті, і що потрібна допомога, і вона, вона здійснюється. І ми це знаємо, і ми це чуємо, і ми це бачимо. Але вона здійснюється не в тому обсязі, в якому би нам це хотілося.
Так.
І ми хотілося б, щоб вона здійснилась більш прозоро і більш підзвітно, як сказала от Марія. Е, да,
А цього не відбувається, так? Тобто два роки акції, і ви...
дивіться, була, була одна спроба, е, ну, така кричаща така спроба, це на одній із сесій е, міської ради, е, там декілька чоловік з нашої акції. Е, ми, по-перше, ми попросили, щоб намагали, е, настояли, щоб пропустили наших представників, а потім ми почекали п'ять годин, вони вийшли на перерву, і Геннадій Леонідович вийшов, е, задав там питання мені, відвернувся і почав там говорити на публіку. Я питалась звернути його увагу якось на себе, але потім я побачила, що ззаді мікрофони, це, ясно, не наші, а це була заготовка, зрозуміла. Я дуже розізлилась і почала з ним діалог, і в результаті цього діалогу ми домовилися, що у нас буде зустріч, що ми туди прийдемо і поговоримо. Зустріч була, це було в прошлому році, десь до того, як це була річниця, де було підготовлено дуже добре для нас, показано діаграмами, графіками, відео, кількістю людей, які були запрошені, кількістю депутатів, яких посадили за мікрофони, що вони, міська рада і наші чиновники, нам, вони роблять неймовірні зусилля, щоб допомогти Збройним силам, що це дуже тяжко, їм всі ставлять перешкоди, нам в укір ставилось те, що от через вас ми не отримуємо повну частку П Д Ф О, вона йде на Київ, не, не, невідомо куди витрачається, потім його там перебили Труханова, там все таке.
А чому через вас?
Ця зустріч,
Я перепрошую.
ну, вона проходить е, після того початку цього акції, зв'язано це з нею чи ні, частина е, прибуткового податку, як ми його називаємо, подоходного П Д Ф О, вона почала не лишатися в місцевих радах, в місцевих громадах, а вона напряму йде на Міністерство оборони.
Так. Угу. Угу.
І от вони все це роблять, намагаються все це допомогти, а ми їм тільки, як то кажуть, кістка в горлі. Все було би добре, ми вийшли і подумали, що ну як же ж так, вони так мучаються, що ж робити? І ми вирішили, що ми прийдемо на наступний вихідний, обговоримо це питання серед тих людей, які є.
Але тут вийшла така ситуація. На другий день від, після цієї зустрічі там було всього два доповідача – Бедрега і Кузнєцов. Бедрега – це начальник фінансового департаменту, і Кузнєцов, який був, опікувався програмою «Безпечне місто». Це програма, через яку саме йде допомога на З С У і силам оборони взагалі, тому що там багато других складових, там і ветеранам, і комунальні послуги, там дуже багато вона включає в себе. І коли Бедрегу звільнили е, з роботи е, по угоді зі слідством, щоб вона уникнула кримінальної відповідальності саме через корупцію, вона зробила там внесок великий на дрони, ну майже добровільно, щось до цього не робила, все таке. А через півтора тижня Кузнєцов був затриманий правоохоронними органами і випущений під заставу також за, по обвинуваченню в корупції при закупівлі обладнання саме на Збройні Сили України.
Угу.
І виходить, що ці дві людини, які так сильно говорили, що от вони так всі стараються допомогти, і не у них не виходить, і вони були, і ми вирішили, що це не тільки не закінчення, це тільки початок, що це просто ми таки надколупнули, і отаке виходить. Я хочу сказати, що за той час, поки ми виходимо і контролюємо, куди вони виділяють кошти, як в той мірі, який ми можемо з відкритих джерел. Вони, е, міська рада, наша громада виділяє більше грошей. Е, ну от, наприклад, такий випадок. Е, на початок цього року ми проаналізували витрати на сили оборони за двадцять четвертий рік і подивилися, що воно не має системного характеру, а системний характер має тільки те, що вони, е, виділивши гроші на определених розпорядників коштів саме на сили оборони і по, ну, по деяким вид, напрямкам витрат, вони їх просто кожною сесією, вони їх зменшували, зменшували до двадцяти п'яти, а то й до тридцяти процентів. І це був третій рік війни, не перший, не другий. Ну, для того, щоб...
Тобто, попри збільшення, так, я правильно розумію, ми ж розуміємо, що потреби не зменшуються, а навпаки, мабуть, так, ну, принаймні, хоча б, так, так.
Так, ні, вони, вони знімають. Так, ще й і ще й. Вони не просто зменшуються, вони е, знімаються і йдуть в резервний фонд, де вони вже там можуть розподілятись в ручному режимі, розумієте, а не планово, як вони планувалися.
Угу.
До, це бюджетні кошти, там, ну, кошти місцевих е, органів, е, і вони мають там якийсь порядок проходження.
Угу.
І е, коли ми запитали, що е, ну, от четвертий, третій рік війни, да, люди, коли складають бюджет, там, де прогноз, проект, розрахунки, кожен департамент робить. Чим вони думали, коли вони складали, якщо вони потім, потім їх перерозподіляють? Крім того, ми подивилися, що на кінець року, після прийняття бюджету на двадцять п'ятий рік, півтора мільярда не розподілили. Це кошти попередніх років, які вони не розподілили.
Тобто вони є теоретично, так?
Це є тільки нерозподілені кошти, да.
А куди вони?
І ще, крім того, ми взяли довідку в казначействі.
Так, не розподілені, так.
Я особисто написала запит, це можливо, це все в рамках діючого законодавства. І мені дали залишки самих живих коштів на рахунках е, міської ради теж складають півтора мільярда. Тобто півтора мільярда і півтора мільярда, розумієте, така ситуація.
Угу.
Ми провели по цьому випадку прес-конференцію. Е, ну, совершенно случайно, <laughs> кажуть, в Одесі під'їхала.
Да, я там була присутня. Було.
Приїхала електрична машина і відключила на цю годину, на яку ми там домовилися, світло.
Правда.
Е, там ще якісь випадки. До нас прислали людину із е, контори, як він сказав. <laughs> Ну, коротше, ситуація така. А через тиждень мала бути сесія міської ради. Так от півтори, півтори мільярди
Тобто це напередодні, власне, так, так.
Напередодні.
е, в більшій своїй частині були роз, розподілені до, до початку наступної сесії.
Угу.
Тобто і вечором дня на, на, напередодні сесії там лишилось вісімсот тисяч. Ми поставили, послали туди свою представницю Лілію Макряк. Вона прийшла, зачитала коротку там доповідь, яку нам дали. І три, чотири вимоги. Перше, ми хотіли би, щоб функціонал сайту, який є нашої міської ради, і він непоганий по зрівнянню з іншими функціоналами сайтів у інших містах, щоб там було написано прозорий порядок отримання коштів, наприклад, тими ж зброй...
Угу.
військовими частинами, що в якої сумі, на який напрямок, в який період, і що для цього треба, і, і що можна це зробити.
Ну, тобто конкретика, да? Я правильно розумію? Потрібно, щоб було конкретно.
Щоб кожен міг звернутися і отримати кошти. Тому що якось е, дозволю собі коментар, ось як сказав пан мер під час зустрічі, про яку там я написала пост якраз, якщо будуть питання про це, що було сказано, ну ми всім допомагаємо, а якщо хтось бажає отримати допомогу, ось дословно майже, майже хто їм заважає, що хай вони прийдуть, попросять, і ми все зробимо.
Так, так.
Ну, по-перше, трохи дивно, що як це військовий може, коли йому завгодно там десь кататися, ну це добре. Окей, це вже залишимо спокій, але чому не можна спростити нашим захисникам задачу, щоб кожен бажаючий, ну принаймні з нашого регіону, міг зайти на сайт, дізнатися, які документи потрібні для отримання допомоги, там, як правильно сказали, на який напрямок, якими сумами.
Угу.
Чому не можна спростити цей механізм, щоб він був доступний для всіх захисників? Тому що було сказано, ви не знаєте, всі знають, як отримати допомогу від міської ради. Але ми всі, хто присутні на акціях, ми є одночасно волонтерами, ми всі маємо близьких або друзів на фронті, ми допомагаємо і чомусь ось за фактом ніхто нічого не знає. Хоча стверджується, що всі все знають, так чому не зробити цей механізм прозорим на сайті? Ось декілька разів ми ставили це питання, і якісь дивні, вибачте за термін, відмазки, ну що це дуже
Я знаю. Так, так.
Відповіді навіть офіційні, навіть є офіційні відповіді.
складно, ну
Тобто це було одне з чотирьох питань. Друге питання. Ми хотіли, щоб ми могли бачити про звітність про цю допомогу, яка вона йде в тих рамках, які дозволені законом.
якось складно.
Потім ми хотіли, щоб вони <clears throat> розробили оцей порядок участі громадськості в бюджетному процесі, який передбачає і проєктування, і використання, і звітування. І ми написали таке.
А цього немає, так?
У нас цього порядку немає. Дивіться, ми не можемо, закон про місцеве самоврядування, він це передбачає, але саме цей порядок повинен розробити в міській раді і прийняти, і затвердити рішенням сесії.
Тобто
Або це повинно передбачено бути статутом міста. Ну, щоб ви знали, по нашому статуту там ми ще чуть ли не російське місто. Вони не доходять у руки у мерії для того, щоб його змінити, написати.
ми колись обговорювали цю тему, так, того статуту, так.
Це раз. Більш того, зараз є петиція, яка, просимо містян нас підтримати, яка вимагає скасувати цей статут, тобто підштовхнути мерію для того, щоб вони розробили.
Угу. Змінити зміст його, так.
Так і так. Коли ми написали, тобто ми, наша представниця виступила на сесії і лишила цього листа меру. Ми отримали відписку, ну, вообще, взагалі там не ліпиться нічого, не по суті. Ми написали їм другого листа, написали, що е, в порядку досудового регулювання спору ми пишемо і вимагаємо відповіді по суті, е, тому що наступний етап ми звернемося в суд. Вони нам відповіли більш предмет, але теж не зовсім. Бо ми хотіли, щоб е, останнє питання, яке там було, було, четверте, це щоб ті оставшіся вісімсот мільйонів не розподілені, щоб вони пішли саме на допомогу Збройним силам.
Угу.
Ну, відповіді ми не отримали. Із цих грошей е, якась частина тільки пішла на З С У, інша пішла.
двісті вісім, десь.
Да, щось отака частина невелика.
двісті вісім мільйонів, якщо не помиляюсь.
Значить, чиновники зразу відповідали, зразу відповідали, що вони не можуть, тому що це е, має гриф секретності.
З тих півтора, правильно? З тих півтора?
Ми вже наслали, надіслали їм е, наказ по З С У, по С Б У, е, де написано пункт, що є, що нема секретності.
Угу.
Тому що ми знаємо, що кожна військова частина, коли вона хоче отримати допомогу, вони говорять, ми бійці такого-то напрямку, те-то, то-то, просимо допомогу на те-то, те-то. Тільки це і напишіть. Ну, в звітності нашої мерії на сайті написано під, військовий підрозділ X, грошей X, куди X.
Так, так.
І все. Оце така звітність. А вона не повинна бути такою.
Я знаю, що е, остання ваша зустріч із мером відбулася, так?
Ну, так вийшло. Не тому, що він сам цього бажав, просто, як Вікторія пояснила, вже це був якраз день державного прапору, і ми там знаходились на мітингу, ну і мер вирішив підійти, ну, як я зрозуміла, як ми зрозуміли, щоб показати якийсь там майстер-клас, як треба спілкуватися з мітингувальниками, але щось пішло не так.
Угу.
На мою думку, що саме пішло не так, як гадаєш?
Щось пішло не так, тому що він явно маніпулював. Ви розумієте, от ви не знаєте, що ви хочете, ви що в цьому щось розумієте, ви щось розумієте. Я говорю, у мене є економічна освіта, красний диплом, рекомендація в аспірантуру, юридична освіта. У вас військова. Як ви вважаєте, хто краще з нас розбирається? З вами все понятно. Я не дам вашому сину машину.
Ні, ну почни з якої фрази почав?
А я йому говорю,
Це звернення до матері нашого військового. У вас що, забагато вільного часу?
жіночки, <laughs> це ж жіночки, він звертається до нас жіночки.
Ну, ось так було. Це все є на стрімі, на запису.
Тобто зневажливе таке відношення навіть в звертанні. Розумієте? Тобто ми, я говорю, ще раз говорю, я особисто не маю до нього особистої неприязні. Я говорю, він мій е, ровесник, на один рік тільки молодший. Але він каже, у вашому віці у вас немає такого, типу, у вас забагато вільного часу, у вас немає що робити. Я говорю, у нас немає вільного часу. Все теж розподілено, але є якийсь обов'язок, такі поняття, типу як совість, відповідальність за дитину, страх за дитину і за своїх рідних, і за країну, які тим паче, ну, ну, ту ж, ту ж машину сину ми купили, купили самі.
Ну, тим більше, що ви про потреби знаєте не з чужих вуст, а якби, власне, із своєї особистої ситуації. Так.
Тобто це, звичайно, за свої гроші, і ремонтуємо за свої гроші, і все це робиться, і не тільки це.
Угу.
Ви ж розумієте, і не тільки це. Так, нашій країні зараз більше допомагають, чим раніше, але все рівно недостатньо, і не, вони роблять якісь, напевне, напевне, якісь такі речі, якісь, ну, більш там фундаментальні, але куча дрібниць, які складають побут наших військових, четвертий рік,
Добре, а чим а... угу. Ці дрібниці виливаються теж в великі суми, значні суми, так? А, ну, а чим же зустріч завершилася? Чи, власне, конструктивом якимось завершилася? Ви до чогось, до, до чогось домовилися?
вона не завершилася конструктивом. Там ще був такий момент. Він е, прийшов е, з групою ветеранів-інвалідів, які були на поганих протезах, тому що таких низеньких, ілі, на, на, ну, тобто люди, які втратили здоров'я і отримали каліцтва такі, і він прийшов з ними, і от в їх, е, як то кажуть, в колі, я йому говорю, як вам не соромно маніпулювати такими людьми, які залежні зараз від вас, можливо, там на якийсь протез, можливо, на якусь допомогу, можливо, ще на щось, можливо, на частину роботи і спілкування люди хочуть. Як вам не соромно з ними маніпулювати? Як вам не соромно маніпулювати фактами, від, відверто говорити неправду? От на, на що він е, розвернувся, пішов до інших мітингувальників, сказав, з вами все ясно, де він теж, як то кажуть, не отримав аплодисментів. Розвернувся і побіг, і бідні ці інваліди за ним бігли, тому що він був такий розлючений, червоний весь, навіть як людину мені стало його жалко, якби я себе почувала краще, <laughs> ніж він. Мені теж, мене трясло і кидало. Але що я хочу вам сказати? От е, для нашого мера, от просто, як, як то кажуть, От е, та була зустріч у двадцять третьому році. Е, і ми говоримо, що що почалася акція? З того, що вийшла Катя Ножевнікова, е, коли побачила тендер на, е, на Київський суд, все-таки підривається, прямо підірвався, прямо зірвався Труханов і почав кричати, що це неправда, це журналісти висосали з пальця, це видумка, це фейк.
Так, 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 так.
І він десь минут десять або п'ятнадцять кричав. Але розумієте, він як не розуміє, де ви берете ці дані, хто вам підказує. Відкриваєш систему Прозоро, написано, такого-то серпня оголошено тендер, двадцять другого вересня проведено тендер, двадцять другого вересня укладено договір з такою-то фірмою.
Тобто це прозора інформація, так?
Таке-то. Вся інформація є.
Це абсолютна інформація, яка нічим.
Також про залишки коштів, про все, вона відкрита. Тобто навіть так, як вони його ведуть, але є можливість отримати цю інформацію. Є можливість отримати рішення сесії, вони публікуються. Є можливість отримати їх до того. Ми ж приходимо і говоримо, от ви будете то-то питання розглядати, те-то питання розглядати. Не для всіх депутатів це, як то кажуть, відомо.
Угу.
Я вже була на зустрічі тут, в вашій студії. Можливо, вона не так називається, в другій кімнаті. І зі мною був е, депутат міської ради Вагапов, це військовий Вагапов Андрій. І я коли говорила про те, що немає прозорого порядку виділення допомоги, він мені розказував, я вам розказую, як це робиться. Це військовий, який всі роки працює. Зараз він тут, я так маю, чи поранення, чи якесь має там, він мені розповідав. Ситуація така. І він почав розказувати щось про тероборону, щось про бюджетну комісію, щось. Він не знає, він, будучи військовим, не, будучи депутатом міської ради, не знає, як вона виділяється. Тобто він геть запутався, я йому вже підказувала.
Тобто допомога, питання в чому? Питання в тому, що допомога фактично виділяється, гроші йдуть на якісь потреби, так? А у вас питання, власне, куди саме і кому саме, правильно я розумію?
Ні, у нас питання, чи вона достатня, чи в повному обсязі, чи є резерви.
Ну, те, що вона недостатня, ми вже зрозуміли, так? Це ми вже, мені здається, це зрозуміли, що вона недостатня, що це не та сума, якої сьогодні потребують наші військові.
Ну, треба це акцентувати. Дивіться, дивіться, дивіться.
Це зрозуміло. А...
Дивіться, і на попередньому, в попередньому році на нашій зустрічі один із депутатів, який недавно став депутатом, каже, я от проаналізував витрати на сили оборони Львівської ради, де більший бюджет, і Одеської.
Угу.
І вона більше виділяє, у нас більше виділяється грошей. І Геннадій Леонідович, цей момент маніпуляції, ви задали дуже вірне питання. Проходить рік. Мені говорить на оцій зустрічі, коли Труханов пішов, підійшов до мене е, оцей голова департаменту, який опікується програмою «Безпечне місто», і каже, а ви знаєте, що місто Львів е, витрачає менше грошей, а Одеса більше? Я йому говорю, скажіть, будь ласка, по яким напрямкам і по яким розпорядникам коштів ви це перевіряли, як ви це рахували? Він на мене дивиться. Через дві хвилини підходить його зам і каже, а ви знаєте, що місто Львів виділяє менше коштів, ніж Одеса? Я говорю, а ви по яким напрямкам і по яким розпорядникам коштів це дивились? Що? Я говорю, все. Відповідь вже закінчена. Місяць назад пройшла по всім телеграм-каналам, по всім соціальним мережам інформація, по всім джерелам, які можуть бути медійним, що місто Одеса – лідер в допомозі на сили на, на З С У.
По виділенню допомоги, так.
Написано на З С У. В тексті вже написано про все інше, не тільки про З С У. Я шукала довго джерело. А джерело є пост в Фейсбуці Геннадія Труханова. Розумієте? Як сам себе не похвалиш, то ж тебе похвалить.
А що ви, я зрозуміла, що ви е, намагаєтеся, намагаєтеся робити далі? Я розумію, що ви ж будете приходити надалі, але е, має ж бути результат, і я розумію, що той результат не такий, який би ви хотіли б. Так? Тобто ми маємо мати відповідь, чіткі відповіді на ваші, власне, чіткі питання. Так? Це кінцева ціль
У нас, коли ми приходимо туди, на, до мерії, у нас є плакат, який ми, ну, періодично міняємо.
вашого спілкування. Так.
І один із них мені дуже подобається, там отаке око і <laughs> написано «Ми за вами слідкуємо». Я хочу вам сказати, що от ми проаналізували роботу за двадцять четвертий рік, так? Сказали, що є такі резерви, і в тридневний робочий строк, строк вони це якимось чином там підігнали і щось виділили.
Угу.
Е, Ми намагаємося з, усі, з усіма зусиллями, ми пишемо їм запити. Ми пишемо, Геннадій Леонідович, він звинувачує нас, що ви би пішли в Київ, ви би там говорили. Ми написали, от, звернулися разом з громадською одною організацією до кожного е, міністерства, до кожної комісії в Верховній Раді, ну, крім О П З Ж, до кожного, і писали про потреби в Збройних силах.
Угу.
Вони взяли, хтось взяв до розгляду, хтось взагалі не відповів, хтось е, е, перенаправив в профільний комітет, в кожний, і отримали відповіді, уточнювали, говорили.
Ну, тобто будь-яка відповідь є, так? Ну,
Розумієте, ми робимо все, що в силах наших, в законних рамках. Тобто ми виходимо на акцію, звертаємось до всіх городян, що зверніть увагу, в той час, коли наші волонтери задихаються від того, що не вистачає допомоги, ви прочитайте будь-який пост Ножевнікової Каті, і е, коли вона пише, що от посварилася з якимось військовим, а він на ранок уже не відповів, його вже немає. І вона не могла це жити, вона, будь ласка, давайте зберемо ще більше, давайте те, давайте все, і ми все це робимо. Або як те, що спалили е, нашій медикині, да, військовій, е, автівку на посілку Котовського, за ніч вона зібрала оцю суму.
ну, власне,
Тоді, коли ми всі скидуємося із пенсії, із зарплати, копійками, наш бюджет, який великий, має не е, пріоритетні витрати. І ми проти того, щоб вони зараз проводились. Ті ж ремонти, там, якихось е, озеленення, е, туалети про...
Туалет.
Можливо, ви про останній кредит, так? Про
Про
І про
останній.
останній кредит,
кредит, і про туалет.
На жаль, так, ми обговорювали про це, так.
я про туалет, чотири туалета, і оцей же депутат Вагапов, він так і не зрозумів, що він проголосував за чотири туалети, а не за один. Він не зрозумів, що фінансування одного пройде, і вже укладений договір, він нічого не зрозумів. Тобто люди, шістдесят чотири чоловіка, їх повинно бути, можливо, там якісь вибули чи ще щось. Оці шістдесят чотири людини, я звертаюся до всіх, це люди, які розподіляють наш бюджет. Відповідальність несуть вони, вони підтримуємось. Чотири туалета, согласне, те, согласне. Обухов давав інтерв'ю, теж він сказав про один туалет, він теж нічого не зрозумів. Вони безвідповідально ставляться до розподілу наших коштів, які ми всі платимо в вигляді податків, і які нам надає держава.
В той же час, як військові потребують допомоги постійно, кожного дня.
Розумієте, вони не напрягаються взагалі.
І ми бачимо дуже багато звернень і в соцмережах від хлопців з різних підрозділів, з різних бригад, які потребують різної допомоги. Від автівки, як ви правильно кажете, до ремонту тієї самої автівки, до інших речей, які, власне, рятують їм життя.
Ну, медичні препарати якісь.
Тому... Тому так, так. Тому я дякую вам. Я думаю, що із часом ми обов'язково ще зустрінемося і, напевно, ці результати будуть більш позитивними вашого спілкування із владою. Ну, принаймні, хотілося б, щоб ви все ж таки отримали відповіді на всі ваші питання, які чітко сформульовані, так, і хотілося б, щоб ці питання були і ці відповіді були потім озвучені, для того, щоб всі розуміли, що ж відбувається насправді із допомогою Збройним силам України.
Ми весь час на це сподіваємося.
Вікторія Кучурка і Марія Калмикова, учасниці акції «Гроші на Зе Ес У», були сьогодні в нашій студії. І ми говорили про те, чому ж представники акції продовжують ходити до мерії і сподіваються все ж таки отримати чесну відповідь на те, куди і скільки грошей йде на те, щоб підтримувати наших військових. Дякую вам.
Дякую.
Побачимося на Першому міському.